Христос народився, славімо Його. Сьогодні ми молимося крайній день дев'ятниці до святого Юди Тадея. Завтра щодня вже починаємо. Дев'ятницю Марії, що розв'язує вузли, вибачаю за якість, тому що темно на дворі, якщо не все з мене залежить. Дев'ятницю із Вервицею. Вона поєднується з Вервицею. Будемо молитися до третього славного, ну, до третього таїнства. Потім, після третього таїнства, якщо я не помиляюсь, ми будемо молитися до перший день дев'ятниці. Потім після третього дня дев'ятниці будемо. Отут є так от, робимо ми, ну, я зараз вам покажу, щоб ви не запитували. Молимося, знак, робимо знак Христа, молимося акт жалю. Потім молитва. Молимося перші три десятки на вервиці. Розважання дня. Молимося два останні десятки і завершимо молитву до Богородиці, що розв'язує вузли. Отак от у нас буде завтрашня вервиця. Це дуже просто. Не буду вам багато що говорити. Але ми мусимо сьогодні закінчити останній день дев'ятниці до святого Юди Тадея. І на сьогодні буде така молитва прохальна. Хто не знав, це на прохальна молитва. За те, що ми дякуємо, що наш Юда Тадей вислухав наші всі прохання. Так що молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> І приступили до нього учні, його розбудили, і його кажучи: «Господи, рятуй нас, бо загибаємо». І сказав їм Ісус: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді встав, погрозив вітру і морю, і настала велика тиша. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене, Господи, подай мені порятунок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Прийди, Духу, Святий Духу, наповни серце вірних, запали в них вогонь любові Твоєї, котрий ти зібрав різноманітні народи. У ній три вірі, мірі натхнення зійшли Святого Духа і обнови лице землі. Господу помолимося, який освітив серце вірних Святим Духом, дозволь нам тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду і вселитися Його радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Молимося ще при всякій потребі. Святий Юдо Тадей, близький родичу з Найсвятішої Марії Божої Великої Апостола, мученику, славний чудотворчий, який помагаєш шанувальникам, віруючим Твоє успішне заступництво перед у важких особливих обставинах порятуй мене, який одержав Бога привілей помагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя безустанна хресна дорога, кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем. Бо всьому надходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує вже сил. Падає на дусі розпука, огортають мою душу. Здається, що провидіння Боже мене забуло. Чи твоя доброта не змилосердилася над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене і випроси Бога те, що я прошу. Мир та перемогу України. А до кінця життя вдячністю буду вшановувати тебе, мого особливого опікуна. І буду Богу дякувати за отриману ласку і поширити по світі пошану Твого імені. Амінь. Дев'ятий день. Розважання, як поширювати культ святого Тадея і випросити собі в нього заступництво. Постанова. Постановляю поширювати всюди набожність до святого Юди Тадея, <clears throat> крім пожертвувань на честь цього великого заступництва. І постановляю також складати жертву і випросити гріхи, прагнути до провини життя любові до цього могутнього опікуна. Молитва. Тут довша молитва, набагато.
Ось святий Тадей, знаєш, що гріхи мої, як каже псалмоспівець, і перевищили голову мою. Я визнаю, що теперішній мій розпачливий стан може бути справедливою картою, але без багаторазового образу всемогутнього Бога, адже кара надто важка для моїх слабких людських сил і позбавляє всякої надії. Отже, сьогодні останній день цієї дев'ятниці. Не перестаю взивати тебе глибокого горя про порятунок. Святий тут чудотворче, поспіши негайно переблагай Бога милосердя, щоб дарував мені всі провини і перестав карати перед славний апостол, святий Тадею, заради цієї любові, якої серце твоє падало до Ісуса Христа, не покидай мене в цій розпачливій годині. О Господи, вислуховуєш віруючих і покірних уділ мені заради заступництва святого апостола Юди Тадея на ласку найбільш потрібну для моєї душі. О Ісусе, Назарянине, Царю Слова, Син Бога Живого, змилуйся наді мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Литання. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче Небесний, змилуйся над нами, Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами, Святий Духу Божий, змилуйся над нами, Свята Пресвята Тройці Божа Єдина, змилуйся. Пресвята Діва Марія, Мати Божа, змилуйся за нас, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас, Святий Йосифат, молися за нас, Святий Йосифе, молися за нас, Святий Тадей, радости твоїх батьків, молися за нас. Святий Тадей, прекрасний святої родини, молися за нас. Святий Тадей, близький родич Ісуса Христа, молися. Святий Тадей, який виховуєшся в Назареті разом з Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися. Святий Тадей, який Ісус Христос вибрав для апостола, молися за нас.
Святий Тадей, який став вірним наслідником Христовим, молись за нас. Святий Тадей, який в Тайній вечері одержав глибоку шану найсвятішої тайни, молися за нас. Святий Тадей, який в день зелених свят разом з іншими апостолами прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадей, який своїми проповідями багатьох поган навернув правдивої Христової віри, молися за нас. Святий Тадей, який ласкавого Духа Святого творив великі чудеса, молися за нас. Святий Тадей, який за святу Христову віру поніс мучену смерть, молися за нас. Святий Тадей, який в день страшного суду будеш разом з Ісусом Христом нас судити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб віддалив від нас всякої грішної думки, відступи спокуси сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб всі, хто тебе вшановує, визволив, святити твою опіку, захистити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб зберіг від тяжких гріхів, забезпечену нагоду них, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб боронив від злих наклепських язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб перед нашою смертю звелів прийняти найсвятіші тайни, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, останній годині зцілив і зберіг напасти злого духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, <clears throat> Тадей наш опікун, заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Ангеле Божий, відкупи <coughs> гріхи світу, тебе благаємо, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, тебе благаємо, прости нам, Господи. Агнче Божий, відкупив гріхи світу, тебе благаємо, змилосердися над нами, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося подячну молитву. Ой, найсолодший Ісусе Христе, Ісусе Христе, наш Господи, Спасителю в поєднанні безбаганного небесного славного, якого Пресвята Тройця спливає все людство і Пресвяту Богородицю. І всіх ангелів святих величаю Тебе і складаю подяку за ласки дари, якими Ти обдарував святого вибраного апостола, що мав щастя належати Твоєї родини. Благаю Тебе заради заслуг заступництва святого Тадея, подай мені ласку, допомогу і потребах, особливо в годині смерті проти злобних наслідків сатани. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам <coughs> провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і віки вічні. Амінь. Бо Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Тадей, прийди мені на поміч, щоб я могла навіки звеличити милосердя Господнє. Все своє життя буду вдячна, залишуся ревною твоєю шанувальницею. Амінь. Слава Отцю і Сину, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <coughs> Зараз трохи я відійду, мене горло почало боліти. Закінчили ми сьогоднішній день дев'ятниці до святого Юди Тадея. Завтрашнього дня починаємо ще раз, нагадую, молитися до дев'ятниці, що Марії, що розв'язує вузли, вервицею. Це буде набагато простіше, там я буду говорити розважання простої вервиці. Завтра у нас буде світ, якщо не помиляюся, таїнство чи страсне, десь таких ті таїнства будуть. І буде акт жалю завтра, от як буде молитися. Акт жалю це маленький. Потім молимося три десятки на вервиці.
Десь тут має бути акт. Десь тут має бути акт жалю. Що маленький акт жалю. Потім перший день вервиці. <clears throat> Потім далі три. І молимося останню таку молитву. Не можу знайти тої молитви. О, тут є ще завершальна молитва, і ми молимося з нею. І все. Буде завжди в описі під відео, я ще запишу в дописі в Ютубі, щоб ви не забули, що завтра у нас є. Дорогі брати і сестри нашої Української греко-католицької церкви, дякую за спільну молитву. Всім гарного і тихого, мирного дня. Будемо молитися далі за наших захисників, захисниць та перемогу нашої України і за наші всі намірення. Христос народився, славімо Його!